Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютуба. Ось, друзі, приїхали ми на Дніпро. Накінець-то ми дорвалися до Дніпра. Дивіться, як чудово сходить сонечко. Красота, просто красота, друзі. Так що зараз ми беремо скуби, беремо прибори і пішли. Ось тут риббригада, рибку ловлять. Ми тут неодноразово в них рибку купляли. Були часи, коли виходили з копа, якраз вони вже верталися з рибкою. От такі діла, друзі. Так що на кінець ми дочекалися нашого зіркового часу. Будуть знахідки, а вони тут обов'язково будуть, друзі. Так що буду вам показувати. А поки пішли збиратись. І ось, друзі, в мене вже перша знахідка. Перед цим було кілька шмурдяка. Це ось таке, і начебто срібло. Я так підозрюю, що це один із лепестків крестика. Щось таке, видно, що зорчате. 100% це він і є. Ну, вже щось є таке, друзі, вже щось є. Як бачите, водичка відійшла, так що ведемо пошук далі. Чергова знахідка, друзі. Я бачу якийсь кругляшок. А ну-ка, а ну-ка, так і є. Друзі, невже імперія? Так, де тут водичка, трошки сполоснем. Невже імперія? Так і є, друзі. Перша імперія. Одна копієчка 1858 року, по-моєму. Олександра II. Ну, прекрасно. Бачите, з води достаємо, з болота, а вони всі жовті, вони блистять. Поки додому привезеш, вона й потемніє. Кислород на неї пішов і все. Так що, друзі, єсть монетка. Ідемо далі. І знов, друзі, такий глибоченький, непоганий сигнал. Викопав. І дивіться, єсть. Ой, красавиця. Дивіться, яка Блискуча. Блискуча одна копієчка Олександра І. Супер, єсть знахідка, друзі. Чудово, це радує. От на кінець-то ми дочекалися Дніпра, друзі. Ось вони, дніпровські знахідки. І як ви вже замітили, я сьогодні копаю прибором Рутус Верса від магазину Камрад. І ось, дивіться, катушечка, лодочка взяв спеціально для Дніпра, тому що на цьому приборі в мене тільки велика катушка була. Так що, друзі, отлично, йдемо далі. Ось, друзі, і сигнал був непоганий. Копнув, так блиснуло, і зразу було видно, що це гільза. Дивіться, яка жовта-жовта з болота прямо виходить. От такі от тут знахідки, друзі. Знаєте, вже хожу десь півгодинки, поки нічого цікавого. Так що копаємо, шукаємо. А хто шукає, той знайде.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья.
Ось, друзі, зайшов я вже в воду, веду пошук. Все-таки скуп я взяв, треба заходити. І якась монетка. Якась монетка, якась монетка. Що за монетка? Опа, імперія, друзі, імперія. Миколи II, одна, друга копійочки. Ну, бомбезно, дивіться, сохранчик такий цікавий. Ну, отлично, друзі, отлично, отлично. Все-таки, я вам скажу, лодочкою легше шукати на замусорених місцях, ніж великою катушкою. Ну, це вже я поняв ще при Грутусі Альтер 71 у мене вдома ще є, в мене там снайперочка є, та і взагалі чудово копати. І от тепер версу я веду пошук саме лодочкою, то що треба. Кладемо хабарницю і йдемо далі, друзі. Ну що сказати, друзі, зовсім поруч, зовсім поруч. Ще монетка. Я так підозрюю, що така сама. Так і є, дивіться. Імперія знову одна, друга копійки Миколи І. Ну, непогано, непогано. Так що тут, я думаю, треба гарно погуляти. Іменно отут на участку десь 10 квадратних метрів. Зараз погуляємо, подивимося.
Ось, друзі, сигнал непоганий. Ледве достав. Я думаю, ну що ж воно так звенить? А це, друзі, всього-навсього отакий замочок. Але ж бив чогось у колір. І дужка не згнила. Може, воно щось є тут мідне чи латунне. Так що, друзі, в будь-якому випадку я його заберу, почистим, подивимося. Може, щось цікаве навіть. Так що забираємо і йдемо далі по водички. А так от ракушки попадаються, кераміка ламана різна, ось таке. Так що йдемо далі, друзі, далі йдемо. Чергова знахідка, друзі. І це, дивіться, маленька-маленька конинка. От такого. От такого. Був би Саньок з нами, він казав би іго-го. Дивіться, ох, манюсінька яка. Ну, як би там не було, забираємо. Це ж все-таки знахідка. І йдемо далі, друзі. Чергова знахідка, друзі. І це монетосик. Ох ти йома, дивіться, яка з болота. Прямо жовта-жовта, 3 копійки. Ранні совєти. Ось така монетка попалася. Ну, нічого. Перша, кстати, сьогодні перша, то все імперія, імперія. А це перша радянщина попалась. Так що забираємо і йдемо далі, друзі. І ось, друзі, зовсім поруч із тією монеткою ще одна. Дивимося, що тут у нас. Ой-ой-ой, та невже срібло. А ну-ка, ну-ка, сполоснуть. Друзі, срібло. Ви тільки погляньте. 20 копійок. Царське срібло. Ох і красота. Так що сьогодні я вже зі сріблом. Дивіться, сохранчик такий бомбезний. Ох, і супер, ох, і супер. Але ж било якось воно так зовсім не по сріблому било. Наче як якийсь совєтик. Ну, супер, друзі. А це вже бомба. Сьогоднішній коп мені вже подобається. Забираємо, друзі, йдемо далі. Чергова знахідка, але це вже не цікава знахідка, друзі. Але знаєте, як воно ржаве, та що на глибині воно завжди кидає цвітніну. Це ось такий ключик, накидний ключик. Так що з одної сторони вже згнивший, та я думаю, він кругом вже згнивший, він вже не потягне щось відкручувати. Так що залишаємо його тут і йдемо далі.
А ось, друзі, попалась супутка. Це сплюснута частина керосинки. Так що я на правильному ходу, друзі. Тут було хатнище. А де було хатнище, де багато металу, сопутки, отут треба й шукати. Монети однозначно тут мають бути. Ось така знахідка. Забираємо і йдемо далі. Ось, друзі, і все тут же. Дивіться, оце все я покопав. І знов монітосик. І знов монітосик. Давайте одмиємо, бо нічого не видно. Ой-ой-ой. Друзі, а знову срібло. О, це клас! Оце просто бомба. Дивіться. І знов 20 копійок срібло. 1900 чи 13 чи 15 року. Йокали мене, от це да. Дивіться, так що сьогодні я вже двічі зі сріблом. Отлично. Ну дивіться, чого ж тут дві? Може ще є, так що зараз гарненько тут погуляємо, гарненько. Не гаємо часу, гуляємо далі. Да, друзі, ви тільки погляньте, як вона бомбезно била. А це всього-навсього ложка. Всього-навсього ложка. Я ще бачу, що алюмінієва ложка. Ну, хто копає, той знає, як вони звенять. Б'є чітко, наче монета, ще й велика монета. Ну, уви, друзі, якось так. Так що йдемо далі. Тут я вже гарненько порив, ось дивіться. Ну, все-таки три монети витягнув. Совєтик один і дві серебрушки царські. Так що петляю далі. Знаєте, такий чіткий сигнал. Думав, ну невже ще раз монетка. Але ні, друзі, ось така якась шняга, чи латунна, чи мідна, однозначно. Тому що била в колір гарно. Ну, щось незрозуміле. Положимо його в хабарницю, а там друзям покажу, може розгадаємо цей ребус. Так що петляємо далі. Ось, друзі, яка знахідка. Потягнув, думав, якийсь шнурок. Дивлюся, а це ось що. Ну, я думаю, вам не потрібно казати, що це. По-русски буде уділа в коней, а по-українськи я, чесно кажучи, не знаю, як це називалося. В общем, отака штучка. Ну, якби цікаво в історичному плані, то я так думаю, заберу. Тут лежала, хай тепер мене вдома полежить. Ось така штукенція.
Не, б'є під советик. Гільза. Чи патрон, чи гільза. Ні, а що це таке? Ось, друзі, дивіться, яка шляпа, чи латунна, чи мідна, мабуть, латунна таки. Не пойму, що воно. Спочатку думав, може, гільзи. Коли дивлюся, ні. Якесь таке воно незрозуміле. Може, хто знає, що це, то підказуйте, друзі, бо загадок тут попадається багато різних. Незрозуміло, незрозуміло. Забираємо, йдемо далі. Ось, друзі, дивіться, яку шляпу підняв, але не знаю, що воно. Кріпеж якийсь тут був. Дирка всередині. От щось непонятне. Якась, може, пряжка була, чи що воно таке. Ну, в общем, отака непонятна шляпа, друзі. Так що йдемо далі. Ось я вже бачу своїх друзів. Отам вони всі копають. Поляна дуже і дуже велика, друзі, є де гуляти. От ми гуляємо, навіть друг від друга далеко знаходимося. Друзі, дійшов до такого місця, де металу просто валом. Дивіться, яка кувалда. От в порівнянні з ногою, як нога. Здоровенна кувалда. Ну, звісно, вже така побита, конкретно хтось її гарно, гарно працював. Якось так, друзі. Так що пішли далі, гуляємо.
Ось, друзі, зайшов знову в воду, гуляю по водичці і дивіться, щось є. Щось є, друзі. Якийсь монітос, а який, друзі, я вам навіть не скажу. Треба роздивлятися, почистити його, чи він такий зализаний, чи я не зрозумів, що за. Ну, однозначно це якийсь монітос, друзі. Ну, забираємо, а там будемо роздивлятись тоді вже. Ось, друзі, хочу вам показати, дивіться, яка шестерня від млина. Оце от такі були камінні. Да, це ж надо так. Не дай Бог сюди рука попаде в цю шестерню, це ж капець. От прикиньте, здоровенні які, да? Так що отакі діла. А місце ще є, де ходи, не переходиш ще. Так що йдемо далі. Ось, друзі, прикиньте, зверху прямо лежав отакий ципок. І я так розумію, це для коней пута, щоб вони паслися і нікуди не тікали. Ну, це видно половинка тільки його. От така штука, прикиньте, йо-майо, цепок такий конкретний. Ну, правда, вже й перетертий, і ржавий вже, гнилий, то, скажімо так, ніякий. Металу тут валом. Знаєте, якби збирати метал, то тут можна ще озолотитися на цьому металі. Але ж далеко нести, ніхто його тут збирати і не буде. Ось, друзі, йду вже на розслабухи, вже хочеться додому. І знахідка, друзі. От такий монітосик. Ну, так я і думав. 3 копійки. 3 копійки ранні совєти. Попалося. І знаєте, це вже дорога якби в сторону машини. Іду вже туди, да? І дивіться, вже бита вона перебита, ця дорога, а все рівно щось попадається. А чому попадається? Тому що багато тут металу, прибор зашкалює, і так кожен прибор, не тільки мій. І ось такі знахідки ще тут зосталися. Так що карман, друзі, і ще пікаємо. У нас вже 2 годинки, ми як зазвичай до 3 години і їдемо додому. Ну, то ще, тобто часик у нас є. Ось, друзі, вже йду в сторону автомобіля. Юра тут недалеко від мене. І дивіться, капуста. Двушечка Олександровська попалася. Прямо на проході. Ну це ж надо так. Ну тут уже ж бите-перебите все. Ну, непогано, друзі, непогано. Чудненько, чудненько. Так що йдемо вже в сторону додому. Знаєте, піднявся вітер, стало холодно. Та й вже діло до вечора йде. Сонечка вже нема, за хмари зайшло. Так що пора йти додому.
Ось, друзі, ми вже на сьогодні відпрацювали. Я вам скажу, і коп таки непоганий. Дивіться, так трошки обзор спочатку зроблю. Таки ми сьогодні трошки бомбанули. Дніпро є Дніпро, воно нас завжди радує. І нам воно раде теж. Ось дивіться, це Русик сьогодні підняв. Оце така в нього ладаночка. Непогана, я тобі скажу, почиститься. Ще й взяти її в рамочку зробити, то взагалі буде бомбезне, да? Отакий образок у Русика. Це ніфіга собі шляпа, гудзик який. Де ти тут такий оторвав? Гудзик Гулівера сьогодні Руся знайшов. Дивіться який, ніфіга собі. Лисий, да?
Ага.
Ох ти йо-моє, да.
Там ладаночка така ж сама.
Це від прихваточки від самовара. Ця штука така. Це поки не поняв я що.
Непонятно.
Да. Ну, імперія в тебе є 3, 4, 5, 4 імперії і советик, да?
Чотири штуки, да. І один совєт.
І каблучок мідний. Це у Вадима сьогодні теж раз, два, три, чотири імперії, по-моєму, дві конини, одна така здоровенна конина, цепочка якась непогана така. Це Володіни знахідки, крестик. А крестик чи не польський, случайно, щось таке може. Це колечко, да? Ага, колечко таке було з камушками. Це я не поняв, щось таке цікаве, да? Імперія есть, советики есть, ключ-соль музикальний. Орляночка, да?
Фиг его знает.
Щось є, щось, наверное, орляночка, наверное, щось. Щось є таке, да? Це у Юри сьогодні отакий вершок срібний від хрестика. Каже, шукав хрестика, поруч не було взагалі. Ну і отаке. Це видно куля, советики, конінка, імперія є у Юри. Ще один хрестик. Це якась украшалочка. Колись я таку підняв. Не знаю, що воно. Советики, советики. Це у мене сьогодні імперія. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім імперій і два советика. І це, мабуть, також нижня часть від крестика. Може, і срібна навіть.
Поповым крестика. Юрий.
Ну, якось так, друзі. Мені сьогодні повезло, дві серебрушки підняв. Два цуріка отаких от. Замочок б'є чисто, чисто кольоровим. То, думаю, почищу, може він такий мідний якийсь, бо був би метал, я думаю, ці дужки вже б згнили би тут давно. Ну, якось так, друзі. Оце ми сьогодні так і покопали. Як бачите, не пусті, знахідки є.
Так що нормальок, друзі. Їдемо вже додому. Зараз Русик завозить, автомобіль заводить. Юра там за машину став хомячить уже. І ічки кушає. Ну все, друзі, на сьогодні хватить. Гарного вам дня і мирного неба.